Я сама з Кривого Рога, син мій теж з Кривого Рога. Тут ми жили, бо він не чує, тут школа слабочуючих, і він тут учився. Зі своєю дружиною він познайомився вже в академії, металургічна академія, вони вчилися, там полюбили друг друга і поженилися. Ми зараз живемо тут разом. Я їм допомагаю з дітками, бо син і невістка слабочуючі люди. Початок війни це для нас був, була дуже страшна така подія в нашому житті, бо ми ніколи не вірили, що таке може произойти. Під час війни Катя з дітьми була в Маріуполі. І син якраз туди приїхав, він же спортсмен і уїжджав на збори. І одразу ж вони в той же день з друзями виїхали оттуда. Онучки в нас дуже веселі дівчата, розумні, вони вже знають всі кольори, ну на жестах, мама їх учить на жестах. Животних всіх знають, ліпучки собирають вони, мама в них робить сама ліпучки, создає книжки. Дівчата розумні такі, батьки їх дуже хорошо воспитують. Ну, жестами спілкуємося. Ми коли слух обслідували дітей, нам сказали, що треба апарати там вищого качества, так як у них маленький остаток слуха.
Ангеліна має четверту ступінь приглухуватості сенсоневрального типу. Це значить, що дитина чує звуки, які приблизно десь біля дев'яноста децибел. Вона може чути звук вантажівки, яка проїжджає. Вона може чути гучний звук, наприклад, телефону, який звучить, якщо це звук такий достатньо гучний. Якщо тихенька якась пісенька грає, вона не почує такий звук. Але в апаратах вона буде вчитися чути і буде чути ці звуки. З фондом Ріната Ахметова ми працюємо вже багато років. І багатьом сім'ям допоміг фонд Ріната Ахметова, ну, тому що слухові апарати – це пристрої достатньо дорогі, і деякі родини ну, просто не можуть собі дозволити купувати такі дорогі пристрої. Тому фонд Ріната Ахметова допомагає цим сім'ям і допомагає дітям розвиватися. Бо без слуху ж ну ніяк, який може бути розвиток без слуху?
Просто запитали в центрі, там де отримують гуманітарну допомогу діти, вони запитали, чи є така можливість. Нам відповіли, що є, і розказали, як подати заяву, подали, і дуже швидко зреагували, і вже все за місяць обоїм діткам дали апарати.
Буквально в березні видали ми апарати Мілі, і тепер в квітні видаємо апарати Ангеліні. Да, дуже швидко фонд Ріната Ахметова реагує. Дякуємо йому за це.
Ну, це важливо на першому місці, тому що, як ми всі розуміємо, якщо людина не чує, то вже не є добрим. То для нас це дуже важливо, бо апарати дуже дорогі, зараз купити це дуже важко. А нам треба зараз, то що дитина ж тільки розвивається, і должен її слух вчитися розвиватися, слухати.
Е, Бо чим позже, тим хуже буде. Уже, ну, не так буде вона восприймати звуки.
Людина то буде чути в апаратах звуки, але вона тоді не, не буде давати е, мову, да? Не буде розвиватися мова. Тому обов'язкові заняття з сурдопедагогом. Ну, тут родина в нас дуже гарна, бабусі вже мають досвід, в них діти не чуючі, тому і батьки, і бабусі розуміють, що їм треба робити. Я думаю, що в цій родині все буде добре.
Нам дуже допоміг фонд Ріната Ахметова е, протезувати обоїх діток. Це дуже важливо, що сразу двоє дітей маленьких е, починають розвиватися, і причому вместе вони розвиваються, вместе учитися починають будуть слухати. Е, Це дуже великий внесок в нашу сім'ю. Ми дуже благодарні Рінату Ахметову за таку допомогу. Діти, малюки надають силу життя, бажання жити, працювати. Плани жити, розвивати дітей, навчати їх. Це наші подальші плани. Жити хочеться і все, і щоб всі жили вокруг.